Іде інструкція українською мовою, гарантійний талон, гарантія три роки. Ну, ось так він оформляється. Тут контакти сервісного центру йдуть і вписуються всі дані даного приладу. Серійний номер, артикул, назва моделі і так далі. І йде ось такий протокол калібровки, оновлений цього року він. Як ви бачите, там голографічно йде такі стікери, на ньому вказаний серійний номер саме по юстуванню майстром цього приладу. Тобто цей серійний номер, він вписується ще в гарантійний талон сюди і вписуються дані майстра по юстуванню. Повторюся, те, що говоримо по даним приладам, ці прилади, вони юстуються саме в Україні офіційним сервісним центром. Це гарантує вам, що прилад буде максимально точний в заявлених параметрах. Заявляє виробник нуль цілих дві десятих міліметра на метр, так і буде з даним приладом. Для транспортування цей прилад блокується. Тобто є у нас така механічна кнопка, заблокували, от маятник заблоковано. Але